Вітаю! Сьогодні я спробую дати відповідь на найбільш традиційні питання, які найчастіше задають мені клієнти. Чи насправді працює система Таро? Навіщо робити розклади Таро? І чи кажуть карти правду? На початку своєї практики років тридцять п'ять тому, а то й більше, я теж цікавилась такими питаннями і справді хотіла розібратися у механізмах та інструментах, з якими працюю. Якщо і для вас мало просто вірити в розклади Таро, а ви хочете розібратись, як працює ця система, тоді, напевно, почнемо із семіотики. Це розділ науки про знакові системи. А Таро якраз одна із найбільш древніх семіотичних, тобто знакових систем передбачення. Це наче символічна мова Всесвіту, яка допомагає людині не тільки робити передбачення, але й розпізнавати, чи йдеш ти своїм шляхом життя, чи, можливо, ти збився на манівці і за туманом подій і потоком хаотичної інформації вже не можеш розпізнати, в якому тобі напрямку рухатись. Навіщо звичайній людині розклади Таро чи Ленормана? Ну, напевно, це, перш за все, найбільш дієвий спосіб бути в союзі з простором, бути в потоці як цілісна особистість, синхронізувати цей потік із своїми логічними е, думками, діями, намірами. Тому що осмисленість – це найважливіша основа повноцінного життя. І синхронізувати зв'язок осмисленості із собою і світом, чітко сформульовані запитання, наміри – оце саме шлях до внутрішнього спокою, довіри і впевненості в собі, впевненості у правильності обраного шляху і впевненості у тому, що світ і надалі буде тебе сприймати як особистість. Майстер-таролог, ну, він не просто щитує, інтерпретує поєднання карт у розкладах Таро. Він, перш за все, змінює свою точку зборки. Тобто він входить і розчиняється в інформаційному потоці, в так званому альфа-стані.
І коли карти Таро тасуються, то відбувається не просто переміщення карт в колоді, а це перш за все енергетичний відгук поля на рівні вібрації і інформації. І це поле синхронізується з полем таролога і полем людини, яка дає запитання. І тут основне задавати свої питання коротко, чітко і ясно. І коли ваше питання потрапляє у просторовий інфопотік, то саме цей потік і відгукується, резонує через зовнішні символи, тобто через архетипи карт Таро, як то старші або молодші аркани Таро. І таролог, він не гадає і не тільки передбачує майбутнє, скільки він зчитує та розпізнає цей інформаційний потік і його знаки. Тому що насправді усі відповіді на ваші питання, вони вже реально існують у сьогоднішньому або в майбутньому часі. І чим уважніше ви будете слухати і розпізнавати ці знаки, тим голосніше звучатимуть підказки Всесвіту. І тим точнішими ви будете отримувати відповіді на свої поставлені питання. Ще один аспект. Таро не забирають сили клієнта, не змінюють кардинально до невпізнаваності ваше майбутнє, а навпаки діють дуже м'яко і укріплюють ваше самопізнання як особистості і осмисленість свого життя у Всесвіті. Бо Таро, знаєте, це очі, напевно, самого Всесвіту, в яких, якщо вдивитися, то ви побачите відображення своєї власної душі і таємниці своєї свідомості. Карти Таро, як старші, так і молодші аркани, вони завжди мають не тільки якесь одне значення. Кожен символ має багато значень. І от в залежності від того, як поєднуються поля цих символів, як вони пересікаються одне з одним, як вони входять в резонанс, від того залежить і зміст того чи іншого питання, на яке Таро дають відповіді.
Практично всі магічні інструменти у цьому випадку, ми говоримо про саме карти Таро, вони беруть інформацію з інформаційного поля Всесвіту, Землі. І коли майстер працює з цим полем, то відтік енергії не йде з клієнта, а від майстра, тому що саме майстер затрачує величезні потенціали своїх сил і здібностей для того, аби правильно зчитувати інформаційний потік із енергополя Землі і Всесвіту. Інколи, можливо, ви розумієте, що Таро не дають відповіді на поставлені питання. Дехто з клієнтів навіть каже: от я прийшов до знаного майстра, а він мені сказав із усієї інформації, можливо, процентів десять. Це все обман, Таро не кажуть правду. Ні. Є одразу кілька чинників, факторів, які впливають на правдивість відповіді. Інколи Таро не дають відповіді на поставлені питання, і це трапляється частіше за все, якщо людина сама себе закриває від майстра. Тобто або не хоче давати відповіді, або каже неправдиву інформацію, аби ввести майстра у обману. Буває так, що людина просто не підозрює, що вона внутрішньо ще не готова почути дану відповідь на якесь своє дуже болюче питання. Інколи така ситуація відбувається, якщо людина раніше вже десь зверталась до іншого майстра, і майстер провів з цією людиною якісь певні ритуали, можливо, поставив на людину захист, непрогляд. Тоді Таро теж можуть не давати правильних відповідей на поставлені питання. А ще, якщо клієнт приходить і приховує, що він і сам має магічні здібності, і тоді його енергополе теж може перекривати енергопотік із інформаційного поля Землі. І в такому випадку таролог просто витратить багато своїх власних сил, своєї енергії, але може й не пробитися через агресивне енергополе клієнта із магічними здібностями. А ще Таро не дають відповіді на питання в тих ситуаціях і випадках, коли ця відповідь ще не сформувалася в самому інформаційному полі Всесвіту. Бо система має, бачите, безліч різноманітних факторів, а також і моделей розвитку сценаріїв майбутнього, майбутніх реалій. Ну, чому так трапляється? Бо ще не час, бо на це мають вплив інші люди, інші події, інші вчинки, на які ви не здатні вплинути, і це залежить не тільки від вас. Тому Таро, знаєте, прогноз, таро-прогноз – це не вирок, не вердикт, а відбір найбільш вірогідних варіантів розвитку реальних подій у майбутньому. І будь-яка ситуація може розгорнутися по декількох найбільш вірогідних реальних варіантах сценарію, в залежності від тих вчинків, на які ви готові, здатні, і вчинків людей, які ще якимось чином мають вплив на розгортання даних подій і результат даної ситуації. Таро – система, але не вирок. Карти Таро тільки рекомендують і скеровують, тобто завжди остаточний вибір своїх дій залишається за свідомим вибором і свідомими діями клієнта. Майстер може не завжди в повному обсязі розкривати інформацію своєму клієнту. Завжди потрібно працювати коректно і обережно, аби пом'якшувати реакцію клієнта і убезпечити його від стресу. Бо далеко не кожна людина може спокійно сприймати всі откровення, які майстер роздивився під час розкладу Таро. Тому особливо майстер з великим досвідом повинен бути дуже толерантним в поводженні з клієнтом.
Таролог, з одного боку, не має права обманювати, тому що, перш за все, Таро як система завжди говорить правду. Але це може бути в тому випадку, якщо, наприклад, от неправильно була підібрана колода Таро, і вібрації колоди не співпали із вібраціями клієнта і не відповідають на рівень того запитання, яке було поставлено. Тобто клієнт був впевнений, що це було дуже серйозне, життєво необхідне питання, а насправді він заплутався, дійсно зійшов на манівці із основного шляху своєї долі, і насправді це було питання другорядне. Знаєте, і майстер-таролог, він теж повинен сам перш за все працювати, наче ювелір. Ну, кожен майстер має свій рівень практичного досвіду. Важливо також, на якому рівні енергій, енергетичних вібрацій працює даний таролог, чи на високих, чи з низькими вібраціями. І це завжди, перш за все, про відповідальність таролога перед клієнтом. Ну, не обов'язково вірити розкладам Таро і картам Таро як системі. Але, знаєте, завжди потрібно слухати, поважати себе і поважати майстра-таролога і робити висновки. Висновки, реальні висновки з того всього, що ви почули на прийомі у майстра. Тому що, ну, перш за все, ви прийшли, виявили свою волю, свою згоду, свою зацікавленість, і дуже незручно навіть перед клієнтом, коли він починає розповідати тарологу, що от так і сяк, ви шарлатан, і ви не скажете мені правди. Тоді постає питання, навіщо ж ви зверталися, за якими відповідями ви прийшли? Ви хотіли почути ту відповідь, яка влаштовує саме вас? Але це не солодка цукерочка, загорнута у блискучий фантик. Вигадки. Це жива правда, реальність вашого життя, і вона не завжди є тільки позитивною і радісною.
Ще одне вам скажу. У просторі варіантів є все, абсолютно все, чого ви тільки бажаєте, хочете і про що ви запитуєте. Тобто є всі відповіді на всі ваші питання. Але ви цього всього повинні бажати всією душею. І тільки тоді воно все ваше досяжне і реальне. Бо існує ще таке поняття, як абсолют, і його непохитний закон. А закон абсолюту каже, якщо людина живе усвідомленим життям і говорить собі, так, я цього дійсно хочу, я можу, і я достойний, тому що я саме от так для себе вирішив, і я досягну цього, бо я впевнений у своїх намірах, діях і у результативності своїх досягнень. От тільки за такої умови простір варіантів дає розвиток реальним подіям у майбутньому і дає чітку і правильну відповідь на поставлені вами питання. Тож бережіть себе, звертайтеся по допомогу та розклади Таро на індивідуальну діагностику, і ми будемо з вами працювати.